Вітаю вас, друзі! Ми говорили з вами про порушення правил, про те, які наслідки можуть бути від такого порушення. Ми говорили про порушення правил поведінки або одної чи кількох заповідей, і які наслідки це може мати. Ну, в даному випадку ми поговоримо про захворювання, поведінкові захворювання або так звані соціально небезпечні, і серед них про захворювання, які можуть передаватися переважно статевим шляхом. Наприклад, сифіліс має багато своїх особливостей. Взагалі це захворювання, яке багато хто називає хамелеоном. Адже саме при сифілісі часто виникають прояви, характерні для інших захворювань. І часом лікаря турбують саме питання і пацієнта теж, його навіть в першу чергу. Так це сифіліс, наприклад, чи ні? І якщо пацієнт, який порушив правила відповідальної сексуальної поведінки, вирішив обстежитись, бо от щось його турбує, і йому неспокійно на душі, а якщо, наприклад, цей пацієнт ще має родину, чи пацієнтка, була в мене одна історія, ну, така не дуже весела, пов'язана з одною з моїх пацієнток. Ну, але про це, мабуть, трошки пізніше. І от такий пацієнт чи пацієнтка пішла обстежуватись, і виявилися слабкопозитивні тести. У багатьох пацієнтів це провокує взагалі паніку. І вони, ну, дехто правильно робить і одразу звертається до лікаря для того, щоб з'ясувати, чи є захворювання, чи нема. А дехто мучиться, не спить ночами, потім приходить здаватися. Це ми вже так називаємо. Ну що, прийшли здаватись, ой, не можу. Все, я вже знесилений чи знесилена, я вже не можу спати спокійно. То чого ж не прийшли одразу? Ну, боявся, соромився, і як же ж так, думав все. Так от, особливість захворювання, про яке ми з вами говоримо, про сифіліс в даному випадку, полягає в тому, що Позитивні тести або слабкопозитивні тести на це захворювання – це ще не завжди саме захворювання. Це не завжди свідчить про те, що у людини є це захворювання. І от якраз саме лікар і має визначити, то є у цього пацієнта сифіліс в даному випадку чи немає. І виникає питання, а чи бувають ситуації, чи бувають стани здоров'я у пацієнта, які провокують слабкопозитивні тести на сифіліс? Так, це питання вже доволі добре досліджене, і таких станів насправді немало. Першим станом фізіологічним буває вагітність. Саме вагітність часто дає слабкопозитивні тести на сифіліс. І часом це буває дуже серйозним випробуванням і для лікаря, і для пацієнтки. Бо буває так і нерідко, що лікар сам не може взяти на себе відповідальність і поставити діагноз сифілісу тільки на підставі таких слабкопозитивних тестів. А виникає питання, а якщо все-таки там сифіліс, значить його треба лікувати. А це теж серйозна відповідальність, тому що для лікування призначаються немаленькі дози антибіотиків. А якщо не лікувати, може народитися хвора дитина. І от нерідко в таких випадках скликаються цілі консиліуми для того, щоб прийняти рішення, проводити лікування чи не проводити. Адже ж ні для кого не секрет, що останнім часом побільшало прихованих форм сифілісу. Коли тільки позитивні тести і часто випадково говорять про те, що у людини є сифіліс. Хоча ніяких зовнішніх клінічних проявів немає. Так от про вагітність ми з вами вже поговорили. Які ще стани? Ще, для жінок цей стан характерний як менструація, яка також може давати слабкопозитивні тести. Далі, захворювання, вірусні захворювання, наприклад, респіраторні, які перебігають з лихоманкою, тобто підвищенням температури.
Багато інших захворювань, наприклад, висипний тиф, малярія, пневмонія, лепра. Всі ці стани можуть провокувати слабко позитивні тести. Інфекційний мононуклеоз. Серед інших захворювань також треба відзначити хронічні, ну, наприклад, гепатити, цироз, виразкова хвороба шлунка, ендокардит, ревматизм, інфаркт міокарду, гіпертонічна хвороба, атеросклероз, струс мозку, штучна імунізація, онкозахворювання, лімфогранулематоз. І це ще не весь перелік. Це стосовно захворювань, які можуть провокувати слабкопозитивні тести. Які ще стани? Ну, серед станів ми вже обговорили, ми тепер поговоримо про умови обстеження. В зв'язку з тим, що певні види їжі також можуть впливати на те, що виникають слабкопозитивні тести, то, відповідно, лікарі рекомендують пацієнтам перед обстеженням не вживати алкоголь, принаймні напередодні, так само напередодні не вживати жирної їжі і в день дослідження перед дослідженням не їсти, тобто наче серце, і навіть не пити кави. Отже, ви бачите, наскільки багато факторів можуть впливати на результат дослідження на таке захворювання, як сифіліс. Крім того, на результат дослідження можуть впливати і якість реактивів в тому числі. Отже, друзі, я закликаю вас всіх дотримуватися правил відповідальної сексуальної поведінки і не порушувати, в тому числі і писаних, і неписаних правил, порушення яких може потягнути для вас дуже неприємні наслідки. Тому бережімо себе, пам'ятаємо про безпечну поведінку, про відповідальність перед своїм здоров'ям і перед здоров'ям наших партнерів, партнера. Адже бажано мати одного партнера. Ну, якщо вже так складається, що життя підкинуло якісь спокуси, будь ласка, захисні засоби. Отож, будьмо здорові, бережімо себе. Слава Україні! Дякую за увагу!